Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі про ситуацію зі внутрішньо переміщеними особами в Одеському регіоні. Наша область продовжує приймати В П О, які потерпають з тих регіонів, які потерпають від війни. Переселенці найбільше концентруються в обласному центрі, але багато хто їде до районів, зокрема до міста Южного та до Чорноморська. Наразі там перебуває нардеп Олексій Леонов, і він долучається до нашої студії. Олексій, вітаю вас.
Доброго дня.
Добрий день. А ви наразі у Чорноморську. А про яку кількість В П О йдеться у цьому місті? Знаю, що були у Південному. Яке число переселенців там і з якими проблемами вони стикаються найчастіше?
Ну, це, як то кажуть, неодноразова акція. Ми працюємо майже кожного тижня, виїжджаємо до громад. Були дійсно в Південному. В Південному знаходиться майже чотири тисячі наших переселенців. І якщо ми беремо громади, які входять до Південного, там ще майже тисяча. Це багата кількість дітей, і така ж ситуація майже і в Чорноморську. Що стосується питання, ви знаєте, найбільше питання, те, що ми бачимо, це і найголовніше, це комунікація між місцевою владою та нашими тимчасово переміщеними українцями. Багато хто просто не проінформований достатньо. Багато є різних програм, які надають і допомогу, і дають можливість і працювати, і надають можливість і проживати повноцінно в громаді, але люди, люди просто не проінформовані. І це, як то кажуть, не допрацьовує міська влада. Є громади навпаки, де дуже гарно працюють, дуже проінформовані, кожного тижня збираються, кожного тижня надають необхідну інформацію, необхідну допомогу. Є комунікація і з соцзахистом, є комунікація з питань охорони здоров'я, що найбільше цікавить людей. От, тому це дуже потрібна і дійсно така гарна ініціатива. Цю ініціативу підтримує голова військової адміністрації, тому що йому потрібно теж комунікувати і розуміти, що відбувається в області. Майже сто сорок п'ять тисяч наших українців переїхали до Одеси та Одеської області. І найголовніше те, що ми бачимо, що є багато наших українців, які повністю втратили домівки, яким просто навіть після того, як території будуть деокуповані або звільнені, і людям просто немає куди повертатися. Потрібен час для того, щоб їх будівлі були відбудовані, і їм потрібно знаходитись увесь цей час, а, а для когось не просто знаходитися, а вже Одеса стане домом.
Олексію, найголовніша проблема для В П О – це помешкання. І в місті, в Одесі, ця проблема досить гостра і досі вона гостра. Яка ситуація в районах і в яких районах насправді найкращі умови для помешкань для переселенців, а які найгірші?
Насправді можу сказати, що, слава Богу, в Одесі та Одеській області це питання майже вирішено. Окрім того, після аварії на Запорозькій ГЕС була поставлена задача, щоб Одеська область могла прийняти майже чотири тисячі переселенців. І можу сказати, що Одеська область повністю з цим справляється. Є питання дуже важке на сьогодні для Одеси – це бомбосховище. Бомбосховище особливо в помешканнях дошкільного, дошкільного образування, це школи та дитячі садочки. І це дійсно питання важливе, тому що, наприклад, позаминулого тижня ми були у Великодолинському, там майже дві з половиною тисяч дітей в громаді, і з чотирьох дитячих садочків та чотирьох шкіл жодна не працює, тому що бомбосховище не працює. Але вже проділена деяка робота, і наступного тижня, скоріш за все, це бомбосховище буде введено в експлуатацію і зможе працювати. Така ж ситуація і в громадах, які знаходяться біля міста Південного. От. Але те, що ви кажете, що стосується розселення та місць для наших українців, я вважаю, що в Одесі це дійсно гарна ситуація і є де мешкати, є де жити нашим українцям. Чотири тисячі вільних місць. Також, ви знаєте, є багато громад, які знаходяться трошки далі від міста, і люди не зовсім хочуть туди їхати, тому що їм повинна бути зручна, зручне місце і для того, щоб вони могли працювати і так далі. І ми саме тому приїжджаємо до громади, спілкуємося з головами громад для того, щоб вони забезпечили і транспортом людей, щоб вони могли їхати працевлаштовуватись, дітей оформлювати у дитячі садочки і спокійно приїжджати там, де вони живуть зараз.
Працевлаштування – ще один важливий момент. А чи наразі працюють певні регіональні програми у цьому напрямку? І наскільки сьогодні складно внутрішньо переміщеним особам знайти собі роботу?
Знаєте, робота є, це слава Богу, дійсно багато людей працює. Якщо ми беремо статистику, майже п'ятсот тисяч людей виїжджало з Одеської області на початку війни, а приїхало сто сорок тисяч, і ми розуміємо, що все це робочі місця. Робота є, але є багато питань, ще раз повторю, стосовно, як то кажуть, інтеграції наших українців, які приїхали до Одеської області, до місцевої громади, тому що людина повинна приїхати. Наприклад, от ми були сьогодні у селищі Чорноморське, воно знаходиться там біля п'ятнадцяти кілометрів від Одеси. Людина може доїхати туди лише однією маршруткою. Там дуже гарні умови для того, щоб проживати. Але працевлаштування в цій громаді, на жаль, немає. Їм потрібно їхати і працювати, наприклад, в місті, але це і транспорт і так далі. Тому ми спілкуємося із центром зайнятості, ми спілкуємося із місцевими депутатами і спілкуємося з роботодавцем для того, щоб забезпечити усім необхідним, для того, щоб людина була забезпечена і транспортом, і, наприклад, могла б, як то кажуть, поїсти на роботі, а не шукала, де це зробити. І найголовніше, щоб дитина була у цей час у дитячому садочку, тому що якщо е, працює сирена, дитина повинна спуститись в бомбосховище або заховатись десь у, у тимчасовій споруді е, бомбосховища. І, і це все повинно бути під контролем е, якоїсь фахової людини. Тому усі ці умови, вони важливі, це потрібно, і з цим потрібно працювати, працювати кожного дня. І бувають такі ситуації, коли людям просто потрібно прийти та, як то кажуть, виговоритись, тому що це дуже велике навантаження. Це п'ять мільйонів людей по всій країні, які не поїхали за кордон, а які живуть в нас, приїжджають до нашої області або до будь-якої іншої.
Олексію, і наостанок періодично виникають повідомлення про проблеми з виплатами для В П О. Наскільки багато таких випадків ви зафіксували протягом таких робочих поїздок і чи вдається впливати на ситуацію і допомагати українцям у таких питаннях?
Так, звичайно, вдається. Дійсно, були деякі затримки, але ці затримки були пов'язані більш за все з якимось, як то кажуть, бюрократичними моментами. От, наприклад, якщо ми беремо програму Кабінету міністрів «Є відновлення», от, це стосується відшкодування коштів за пошкоджене майно, наприклад, будинку. Майже сімнадцять тисяч заявок за два місяці надійшло до саме місцевих органів самоврядування про відшкодування та про роботу комісії. Але по всій Україні з шістнадцяти тисяч на сьогодні вже взято в роботу, опрацьовано та видано кошти лише шістсот сорок. Тому це питання було піднято. Ми спілкувалися з прем'єр-міністром, і він надав наказ вже в п'ятницю місцевим органам, щоб краще працювали ці комісії та скоріше обробляли. Ще раз повторюсь, це постійна комунікація, потрібно держати руку на пульсі. Дійсно, ще раз, є деякі там моменти, які пов'язані частіше за все з бюрократією або з людським фактором. Але це е, потрібно не мовчати про це, потрібно говорити про це і реагуємо, максимально швидко реагуємо для того, щоб наші люди не відчували себе якось, е, якось менш, менш захищеними, ніж е, люди, які живуть в громаді.
Ну і наостанок, чи плануються е, подальші поїздки е, по е, регіону в інші райони? Е, чи ви так несподівано е, туди при, при, приїжджаєте, аби не підготувалися завчасно <laughs> до перевірок таких своєрідних?
Ну, скажу вам, поїздки нами особисто заплановані. До нас підключається е, В П О, це міжфракційне об'єднання в Верховній Раді В П О е, України. І, але ми дійсно не попереджаємо в О Т Г або в містах, не попереджаємо, що ми будемо приїжджати, тому що нам дуже важливо саме поспілкуватися з людьми. Коли ми приїжджали раніше та спілкувалися з місцевою владою, вони казали, все нормально, в нас все працює, все гарно. Але потім зустрічалися з людьми і виникало багато питань. Тому ми змінили цей підход. Ми приїжджаємо, спочатку спілкуємося з людьми, получаємо усі зауваження, які їх хвилюють, а потім робимо спільну зустріч з місцевою владою, на якій вони можуть проговорити всі питання, і ці питання найголовніше повинні бути вирішені на цих зустрічах, тому що якщо вони не вирішуються, то, ну, як то кажуть, немає смислу від цих зустрічей.
Дякую, що долучилися до ефіру. Олексій Леонов, народний депутат України, був на зв'язку з Live Studio про проблеми і їхнє вирішення для внутрішньо переміщених осіб в Одеському регіоні.
Дякую.
Говорила прямо зараз. Ви бережіть себе, залишайтеся з сьомим каналом.